Так, набори для виживання. Отака пилочка складна, нажимаємо і пиляємо.
Як швидко.
Далі. Сокирчину ми вже показували, як збирається, тепер тестуємо. От дивіться, грубе дерево. От. Дуже грубе для неї. Але за два, за три, за чотири рази. От таке, що рубаємо, а що ріжемо. І ножичок Пантера з кальоної сталі легко входить в барана, в кабана. Це те, що обов'язково для виживання. Для чого що можна використовувати? Натягувати палатку, як молоток. І ще, наприклад, отакі грубі дрова беремо, ставимо. Беремо молоток.
О, Колун!
Все. От. Таким чином. Отак от.
Я.